Бажаю здоров'я. Сьогодні 19 липня 2025 рік, і у нас підсумок минулого збору, що ми збирали з вами кошти 350 тисяч гривень, і ми закрили цей збір за 22 години. І ми щиро дякуємо кожному, хто долучився до цього збору на антени та обладнання для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Завдяки вам наші підрозділи БПЛА мають зв'язок, мають очі, мають шанс бачити ворога першими. І головне – повертатися живими. Ми зробили автоматичний розіграш у Монобанці, і у нас три переможця. Перший переможець – це Сергій Л. Він задонатив 200 гривень, і він отримує гільзу з розписом від роти вогневої підтримки. Друге місце – це Дмитро П. Він задонатив 1000 гривень, і він отримує магніт латунний «Холодний Яр» та прапор з підписами 93-ї бригади роти вогневої підтримки. Третє місце у нас Олександр Р. Він задонатив 300 гривень, і він отримає рюкзак тактичний від компанії Safe Kevlar. І як завжди, у нас найбільший донат. Ну, в цей раз у нас дуже багато найбільших донатів. Я всіх хочу озвучити, з призами ми вирішимо. Будуть призи, це розпис Петриківський на гільзах, і будуть сумки від торгової марки Safe Kevlar через плече. То перше місце у нас Gennadii Tertychnyi, він задонатив 2000 доларів. Друге місце – це у нас Heorhii Lemeshko, він задонатив 1006 доларів. Третє місце – це Felipe Lopez, він задонатив 1000 доларів. І четверте місце у нас Олег Рябінко, задонатив 40 тисяч гривень. П'яте місце Ростислав Солопатич, задонатив 30 тисяч гривень. І шосте місце – це Василь Київ, він задонатив 29 999 гривень. То прошу всіх, кого я назвав у розіграшу Монобанці, найбільше донат, напишіть мені на e-mail, який буде в описі під відео, прикріпіть туди скрін, що це саме ви задонатили, та дані для відправки призу новою поштою. Ну і ще раз хочу подякувати усім, хто приймає участь у зборі коштів, коли нам щось потрібно, то ви завжди нас підтримуєте. І ми відчуваємо, як волонтери тримають нас просто на своїх плечах. Саме тому ми тримаємось. Дякуємо, що ви поруч. Дякуємо за кожну гривню, за кожне слово підтримки, за кожне повертайтеся живим. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава волонтерам! А Путін – гандон!